Так, дякую Наталії Вікторівні за чудовий виступ. Я думаю, що багато питань, які назрівали під час попередніх виступів, вже вирішилися, чи не так? Якось так всі крапки над «і», мені здається, вже розставлено, вже просто нічого додати. І, чесно кажучи, я вже свій виступ просто зараз скасовую на фоні цього виступу. Можливо, десь там потім на секціях, що треба буде обговорювати, будемо обговорювати. А я хочу запитати, можливо, є якісь зараз запитання Наталії Вікторівні, бо вона, може, не буде з нами весь семінар, є дуже невідкладні справи. А є у вас зараз така можливість. Будь ласка, подумайте і запитайте. Будь ласка.
Наталія Вікторівна, Володимир Волинський, педагогічний коледж. Ви колись випускали підручник «Методика навчання інформатики». Чи буде ну, якесь інше видання цього підручника саме для методики навчання інформатики?
Дякую за запитання. Я готую цей підручник. Це не перевидання, це нове абсолютно видання, тому що ви бачили, що інформатика змінилася. Змінилися наші діти і має бути методика, може, випереджувальна, оскільки до того, які діти, як їх зараз навчати, саме не змісту більше, а розвивати, тому що зміст є в інтернеті повний. І от тому і методика навчання всіх предметів, і інформатики, зокрема, міняється. Я готую її.
Приблизно термін.
Ну, я написала в плані, що на наступний рік видам, не знаю.
Дякую.
Можна ще питання? Е, Відділ освіти Ж- е, Жовтневої райдержадміністрації Миколаївської області, Мішин Анатолійович. Е, У нас таке питання. Ми, наша школа, шістнадцять шкіл, забезпечені інтерактивними класами, один учень, один комп'ютер. Е, І, але операційною системою Linux, ну, використання. І зараз у нас проблема, ми, ну, наробляємо контент для роботи в цій операційній системі. Чи може ваша ця програма е, на базі нашого району бути апробована? Е, Тому що у нас вже всі умови, які у вас вказані є, забезпечення робочого місця, забезпечення, все, все це, все це є.
Не просто апробована, вона вже буде починатися через рік впроваджуватися.
Ну, через тринадцять, тринадцятий рік.
Ну, тринадцятий рік так, але ви ж знаєте, що зараз оголошений конкурс для підручників, і якщо вже програму, то треба робити відразу з підручниками.
На підручники. Ну, підручники, ви як співавтор підручника, я розумію, да, будете розробники підручників?
Тому такий, ну, як би це секрет.
Ну, тому я ж
<laughs> Тут, ні, тут багато авторів, я думаю, що тут півзали зараз авторів цього підручника з інформатики, оскільки так, так що.
Ну, зрозуміло. Е, Чи буде орієнтована на вільне програмне забезпечення ці підручники?
Ну, бачите, програма, ми зробили все, що в програмі не було визначено, те, що є.
Е,
Більш того, я, я скажу вам так, ви знаєте, що в Росії це на рівні Міністерства освіти Там є окрема програма для впровадження Linux. Я зараз не хочу сказати, що в Україні таке є, але тен-, та, тенденції такі, що якщо ми будемо все-таки вступати в євроспільноту, то там вимоги до придбання програмного забезпечення для нас будуть жорсткими.
Ні, ми, ми перші. Ми, ми взяли з Росії, ми, ми, це міжнародний проект. Да.
Що це означає? Що або платити за ліцензії Microsoft те, як треба, за кожне робоче місце, і в-, і, і ми як університет порахували, це, це просто треба все продати, а лише тільки це, оскільки там з одного боку кількість комп'ютерів вимагається один до трьох, тоді порахуємо скільки ще іншого. Або налаштовуватися на е, вільне програмне забезпечення. Я знаю, що Николаев впереди планеты, поэтому все давно, і дійсно програмне забезпечення лінуксоїдів стає більше вже. Так що я думаю, що ми намагалися так, щоб робити його не Microsoft орієнтованого. Я абсолютно не проти Microsoft, але розумію, що сьогодні поставити школи в такі умови, що умрі, ну купи Microsoft, думаю, будемо жити краще.
Дякую.
А потім вже в нас вже є в Києві є школи, які працюють з Макінтошами. Як була б моя воля, я б це прописала би в програму. Тому що для дітей молодших Apple, вони настільки легко діти в цьому навчаються, тому що там і пошуки, і операційна система, і робота з усіма речами. І там стільки багато оцих малювання і відео дуже легко для дітей. Вони опановуються, ну просто, як знаєте, не можна собі уявити, які. Ну, зрозуміло, що це дуже дорого, і ми не можемо це зробити. Якщо у вас так буде можливості починати такі експерименти, то, звичайно, його треба робити. Ви бачите, що діти вже мають ці, ці, ці девайси вже мають. Так.
Вибачте, можна ще одне питання? Вибачте, можна ще одне? Можливо, це не стільки вас, як Олексія Олександровича стосується.
Вот сейчас уже отвечу, да и все. Ага, сейчас мы заканчиваем все вопросы, да.
Я вчитель початкових класів міста Кузнецовська Рівненської області. Мене цікавить питання, можливо, не так вас стосується, як вас, Олексій Олександрович.
Тоді давайте після перерви.
Ви за...
Добре?
Е, ні, по поводу м, викладання вчитель початкових класів сходинок, е, але який пройшов спеціальну підготовку. Поясніть, будь ласка, яка це спеціальна підготовка? Це пере...
Ми,
курсова перепідготовка чи що це мається на увазі?
я думаю, я думаю, що це курсова перепідготовка, і ми зараз от якраз говорили ще із Галиною Федорівною, що зараз, як тільки конкурси, раніше вже навіть було написано методичні рекомендації обласним інститутам, як починати готувати вчителів. Але я думаю, що коли, скажімо, пройде хоча б конкурс підручників, чому? Які програмні продукти автори будуть пропонувати? Тому саме це треба на курсах і подавати.
Я думаю, що ви згоджуєтесь. Просто розказати теми інформатики неправильно. Треба давати методику і робити тренінгові речі. Я думаю, що ми підготуємо методичні рекомендації, як краще інститутам організувати цю перепідготовку вчителя інформатики. Зрозуміло, що вона має бути і на нових методиках, інтерактивних методиках.
А вчитель початкових класів, вибачте, має право зараз без підготовки такої вести?
Не знаю, я не міністерство. Я думаю, що да. Якщо не заборонено, то все має. Я по-іншому.
Оля,
Ну да, якщо не заборонено.
Наталя Вікторівна, Вінницький обласний інститут післядипломної освіти. Таке запитання: чи плануєте ви брати участь у розробці критеріїв оцінювання? Тому що курс новий, відповідно, будуть розроблятись критерії оцінювання цього курсу.
Не планували. Ну, ну тоді заплануємо.
Тоді прохання до вас долучитися, щоб ви чітко прописали оце оцінювання, про яке ви говорили. Це дуже важливо, щоб це були діти не виключені.
Ну, я це як, про, як пропозиція, воно там в пояснювальній записці пройшло як, як знаєте, не, не наполегливо. Ну, оскільки ми сперечалися всі, я, я намагалася наполягти, щоб це обов'язково було.
От наполегливо.
Спиралися відповідним чином, але розумію, що тут треба ще багато чого зробити, щоб це воно сталося так.
От щоб стало реальністю, то просто така до вас таке прохання, я думаю, всі підтримують, щоб все ж таки почули вас.
Угу. Ну, як, як варіант, якщо згодиться Міністерство освіти, розумієте, тут замовником є Міністерство освіти.
Про розробку критеріїв, щоб це все ж таки залишилося кваліфікацію.
І тут правильно робити в контексті, обговорювати ці речі. Ми пропонували, що так може бути, тому що важко оцінити ту дитину, ви самі знаєте, як, як вчителі оцієї головної школи, я вважаю, з навички з інформатики, тому що забезпечимо ми чи ні оціми необхідними умовами на другий крок. Я думаю, що спочатку все не вийде, але будемо намагатися. От у такий спосіб. Дякую дуже.
На жаль, на жаль, немає в нас більше часу на запитання, тому що школа трошки обмежена своїми рамками, це уроки, це перерви. А зараз у нас буде наша перерва п'ятнадцять хвилин. А, кімнати жіночі, чоловічі, Йосип Яковлевич, підскажи, будь ласка, жіночі.
Чоловіче на, чоловіче на третьому поверсі, жіноче на другому.
На другому. У нас а, там по коридору, як виходите наліво, буде невеличкий фуршет, кава, брейк, так би мовити. А, ми зараз закінчили тринадцять.